І всім привіт, Problueplayer, мене серіалі Пригоди 2, перший сезон і 23 серія, таємниця селянина, частина 1. Ми розпочнемо. Добре, я думаю, в більшості ще можна почати.
Ей, як ти думаєш? Цей якийсь селян дуже дивний. Так, я думаю, теж діду. Справді якийсь дивний. Ми таких ще селян таки навіть не бачили. Ага, згіден.
Що відбувається? Ви можете щось сказати?
А? Що? А, так. Просто ми по селянам там говоримо. А ти щось хотів?
Так. Я хотів запитати, що на це є.
А, ну, перше, цей селян дуже дивний.
Дивний?
Так, самі подивись.
Га?
Ти мене ніхто не дізнається. Про мене. Так, ти вже просто йти. Ей, ви що дивитесь на мене? Божевільні! Ідіть від мене! Не бачить?
Справді дивний.
А то не дивиться? А? Добре, зайду сюди. Ніхто не дивиться? Добре, думаю, можна почати.
Що він там робить?
Ну, сам ти бачиш, вони там просто якісь божевільні селяни.
Тобто.
Ну дивись. Він що заходить в ритуальний підвал, ну, тобто ритуальний дім.
І?
Він робить там якусь дич. Повну якусь діч. Яку він там щось робить, я не знаю. Він, напевно, щось там чеклує і кудись потім кудись зникає. Я без поняття, куди він йде, але це дуже дивно. Може, ти хочеш там прямо з нами дізнатися, чи як?
Ну, я би хотів, але я зараз зайнятий, мені не перевити з заступником і я пас.
Пас? Ти ж розумієш, що ти втрачаєш, ти ж можеш дізнатися його таємниці. Мені що це було цікаво, Problueplayer.
Раніше було цікаво, а тепер не зовсім.
Та постій, ну тобі може бути, ти ж хочеш дізнатися таємниці, тобі ж буде це цікаво.
Ну, я кажу, що не зовсім було цікаво.
Ну, будь ласка. А як там якісь таємниці, ще щось?
А як знаєте, то я з вами. Давайте якось пошвидкіше.
Ну добре. Я думаю, що як він там щось робить, нам якийсь пістолет. Або поліцію зараз визвати.
А навіщо поліція? Ти ж не знаєш, що він там робить чи як.
Ну, ми не знаємо, але як він може щось робити.
У мене є, але він слабенький.
Я знаю. Та й завтра десь якби повинен до якби дізнатися.
Так, добре, мені треба йти до адміністратора, точно. Тобто заступника. І всім до побачення, з вами Problueplayer, всім good!